Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Ми не бачимо прогресу, сказав Рубіо після розмови з найближеним до Путіна людьми. З його слів, у США продовжують контакти з російською стороною, тому головна мета дзвінку цього тижня – надія знайти якесь розуміння на шляху до миру. Своє бачення шляху до миру Росія вже показала під час нічної атаки. На ранок кількість загиблих у Києві збільшилася до двадцяти семи. У телеграм-каналі «Український хірург», що працює в лікарні Києва, анонімно оприлюднив звернення. Основні цитати. Те, що ми зараз бачимо, це не війна, це масове знищення мирного населення. Щоночі ми оперуємо дітей з уламковими пораненнями, людей без кінцівок, вагітних жінок. Це нескінченний потік. Я звертаюся до Дональда Трампа, до урядів НАТО, до всіх цивілізованих країн. Не залишайте нас сам на сам із цією машиною смерті. Ваша допомога має бути активнішою. Давайте знищимо зло разом. Звернення набрало сотні тисяч переглядів і стало вірусним у соцмережах США та Європи протягом кількох годин. Болить зараз всій країні. А ось звернення українського лікаря Слюсарчука більше не може мовчати. Пане Трампе, пане Путін, ви хочете знати, яка ціна вашої політики? Заходьте до мене в морг. Ось вона на столах. Це діти з розірваними животами, в яких замість органів осколки. Це вагітні жінки, яких окупанти розстрілювали, сміючись, щоб не народжували фашистів. Це старці з обмороженими кінцівками, які повзли кілометрами під обстрілами. А ви говорите про малі втрати землі. Земля у нас земля, це братські могили, це ґрунт, настільки насичений кров'ю, що навесні він цвіте червоними маками. Два людожери у костюмах, один із ядерною кнопкою, інший з телепортером. А ви торгуєте нашими життями, ніби це акції на біржі. Ви звинувачуєте нас, українців, за що? За те, що ми не лягли у труну у дві тисячі чотирнадцятому, за те, що не віддали Крим, Донбас, Херсон за мир. Ви хочете, щоб ми згодували себе вашому божевільному сусідові як кролів на забій, а потім скажете: о, я ж казав, вони самі винні, не підкорилися. Слухайте уважно, бо це останні слова тих, кого ви вбиваєте. Мамо, чому вони стріляють у наш будинок? Це шепіт семирічної дівчинки з Маріуполя, яку знайшли придавленою бетонною плитою. Лікарю, рятуйте її, вона ж дихає. Це крик батька, який приніс на руках доньку без ніг. Ми не встигли, її останній погляд був звернений до вікна, де палало її рідне місто. Це моя внучка, впізнаю по сережках. Це старенька, яка три дні розгрібала руками зруйнований підвал, доки не знайшла тіло внучки. Це ваш мир, пане Трамп, це ваша угода, пане Путіне. Ви хочете, щоб ми здалися заради вашого рейтингу та імперського маразму, щоб ми відреклися від тих, хто у братських могилах, від дітей, яких викрадають у фільтраційних таборах, від жінок, яких насилують російські звірі, а потім відривають гранатою для сміху. Ви обидва в костюмах архітекторів апокаліпсису. Ваші слова – це газ, яким ви отруєте світ. Ваші рукостискання – це пакти Молотова, вкинуті в наші лікарні. Ви кличете один одного шанованим, але знаєте, як звуть вас тут. Один рве її на шматки, інший продає кістки на аукціоні. І коли ви говорите про припинення вогню, я бачу вашу брехню скрізь. Ви хочете, щоб ми склали зброю, Можете видавати вам совість, але ж її там немає. Ви і істоти, які годують чужим болем. Ваш геній – це геній крематорії, ваша кмітливість – це вміння продовжувати зло статистикою. Знаєте, кожен ваш крок назустріч один одному – це крок по нашим могилам, але ми не станемо вашим гумусом для нових імперій. Ми нація, яка вчилася виживати під час голодомору, ГУЛАГу, Чорнобиля. Наші діди пройшли через Аушвіц і ГУЛАГ, і ми пройдемо через вашу брехню. Ваш ялтинський світ, він згорить, як згорів Маріупольський театр під обстрілами. Ваші сфери впливу, вони розсипаються. Ви хочете вписати свої імена в історію, ви впишете їх у вічність чорними літерами поряд з Гітлером, Сталіним і Мао. А ми залишимося, навіть якщо від України залишиться лише підвал з пораненими, навіть якщо ви знищите всіх, хто вміє висловити слово воля. Бо наш дух – це не валюта для ваших угод. Наша пам'ять – це вибухівка, яка розірве ваші імперії. Коли ви будете вмирати, останнім звуком для вас буде наш шепіт ніколи знову, але вам назавжди. У той же час заяви не мають жодного значення. Рубіо висміяв погрози Медведєва. За словами державного секретаря США, Медведєв не відіграє великої ролі у російській політиці, оскільки не ухвалює рішень та не бере участі у жодних зустрічах чи переговорах, які відбувалися. Рубіо зазначив, що насправді Медведєв не був повноцінним президентом, а лише тимчасовим замісником Путіна, тому не варто сприймати його слова серйозно. На запитання журналіста, чи вважає він, що Росія здатна протистояти Сполученим Штатам, Марко Рубіо відповів, що сумнівається у можливості розвитку такого конфлікту. Держсекретар зазначив, що неядерними засобами Росія нікому не здатна протистояти. Тим більше США, за його словами, росіянам важко воювати навіть в Україні, яка має найбільшу армію в Європі, хоча і не була такою на момент повномасштабного вторгнення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.